Так само активно і з величезною жагою допомогти українцям працює з півтисячі волонтерів-співробітників запорізьких підприємств Метінвесту. Вже рік на базі гуманітарного хабу збирають продуктові та гігієнічні набори, сортують одяг, медикаменти та побутові речі. Все для допомоги вимушеним переселенцям, мешканцям прифронтових міст і сіл та іншим українцям, які постраждали від повномасштабної війни з Росією.
Географія поставок досить обширна, це двадцять одна область, майже всю територію країни ми покриваємо. Але пріоритетними напрямками залишаються Запорізький, Донецький та Дніпропетровський.
За рік тут опрацювали майже шість з половиною тисяч тонн гуманітарного вантажу і сформували понад шістсот тисяч продуктових і майже п'ятдесят тисяч гігієнічних наборів.
Відпрацювали рік і в подальшому плануємо продовжувати цю роботу, бо ми бачимо запит, ми бачимо актуальність і працювати будемо до нашої перемоги.